Усім привітулі, я у Вікулі. Ось от дивіться, у нас опять мішок. Мішок з купальниками. Ось в неї в руках купальники, отам купальники. Так, я собі теж замовила купальник. Вот, але зараз у нас іде зйомочка, примірочка. Оцій дівочки, купальнички, все в неї на калаї.
Да, так що приходьте, дивіться.
А я теж покажу потім, що я замовила собі. Ну, що тобі сказати? По-перше, мені не подобаються оці чашки, от это я не люблю от этого. <laughs> І да, от він м, шершавий, Іра правильно казала. Ще я поки Іра не казала, я ще не звертала увагу. А от так, конечно,
Ну, хорошо, сидить, як плавочки сидять, мені нравиться. Отак візуально лівчик, отак от, дивися, ти зараз перетягнула туди один.
ну, потому що його хочеться перетягнути.
Да. Хочеться трошки в сторону, да.
Вони мені отут близько один до одного.
Да, да.
І...
Трошечки хочеться, щоб ширше друга друга було.
Мгм.
Ну, це просто знаєш, як воно має бути, як воно краще, коли сидить.
Да. Ну, в общем, я, я забраковала.
А так, а так, а так дивишся, то хорошо виглядає.
Вот это.
Да, просто, просто мамі не подобається такий фасон чашок. Але і дуже гарно. Ну, якщо б він був м'якенький, зручний, він колючий, то можна було б ще.
Я ще той хочу поміряти. Да. Я хочу ще той поміряти.
Ой, мам, так хорошо <laughs> тобі в ньому. От прямо зараз я в камеру смотрю. Подивися, подивися потім ще на себе збоку.
Ну, хорошо, подивлюсь ще на себе збоку.
Пишіть в коментарях, як вам цей купальничок.
Да. Что-то мне вот в этом лифчике, вот и тут сейчас вот мне опять.
А ну-ка.
Так, оце, наверное, шнурочек можно было тоже. Может, и не нужно тоже. Ну, все, снимаю.
Уже знімаю.
Да? <laughs> Ну, все. Ще Вікусін.
Да, це я собі замовила, але.
Ну, він нижче, ніж ті, що у тебе.
Да, да.
Тому от,
Я тільки що міряла всі, всі купальники, всі десять. <laughs> Це один з них. І я запропонувала мамі поміряти його теж. Мені здалося, що їй буде хорошо.
ну і що?
Мені подобається.
То, що може залишити цей. Зараз я начну ще жовтенький той міряти.
А ну, повернися, покрутися.
Ну, от зараз начне. Ну, покрутилась.
Да, зараз ще один поміряш. Ну, так треба ж до пари, щоб однаково сиділи.
Ну,
Да, хорошо тобі, мам.
ну хорошо.
А як по, ну, ощущениям?
Нет, это приятный по ощущениям. Ну, немає такого дискомфорту якогось.
Ну, він м'який. Ні, ну класно. Мені це подобається взагалі. І з вірьовочками тобі хорошо, ти кажеш, у тобі вірьовочки.
Ну, щось я д- д- міряла, мені оці вірьовочки якось непонятно.
Вище вірьовочки, нижче вірьовочки.
А ну ще раз сюди виходь.
Ще вище вірьовочки.
О.
Ще раз виходить.
Да. Дуже хорошо, мам. Да, тобі треба лишати цей купальник. Купальник номер три.
Ну, не знаю, в цьому хорошо мені.
Голосуйте.
Тут, этот, тут мені більше лівчик подобається. М? М?
Дуже класно, да.
Ну і що?
Надо і той, і той залишати.
Опять вот это сто п'ятдесят купальников.
Вони, вони однакові, виходить, по посадці, вони будуть однаково, тобі загар буде загорати.
Ну да. Ні, той мені більше подобається ракушки.
Да, а цей очень, і той, і той, мам.
А в цьому мені більше лівчик подобається. Мені якийсь лівчик почав туди якийсь широкий.
І там лівчик теж хорошо на тобі сидить. Покрутиш там чашечку внутрі, туди-сюди, направо-наліво. Ну, вообще хорошо.
Да.
І тут, е, ну, ззаді вони такі акуратні, дуже класні, да.
Ні, ззаду мені подобається, що не зовсім в задницю.
Ну да, вони не стрінги і не от эти, що на пів этого тіла закрило.
Да. І не на півжопи, да.
Да, ну, вони якраз от хорошо тобі. Вообще супер. Скажіть, класно. Мені, я б маму мотивую обидва забрати. Я б ще, знаєш, оті чорні такі плавочки, от те, що я міряла, що я собі залишаю. Да, одні б такі дежурні оставила.
Да. Ну, сейчас померяю еще черные плавочки, потому что...
Ой, вообще. Слухай, я, мені здається, якась така фотка у тебе є з моря в білому купальнику. От прям точно така була.
В жовтому.
Ні, е, десь чорно-білі фотографії ще. Ти там з дідом стоїш, з- ну, з папою стоїш зі своїм.
Нет. Там жовтий купальник, там мені шістнадцять років.
А, да, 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 да.
Я отак стою в воді.
Вот это вот прямо такий самий був там купальник.
Отак стою в воді. Ну, не такий. То я сама шила, до речі.
Не сумніваюся.
Да.
Дуже класно.
Тоді таких не було, я могла тільки сама пошити. У мене завжди був ексклюзив з купальників.
Мгм.
Да.
Ой, вообще, шоколадка. Колись я візьму сфоткатись.
Боже, Віка, ну от як тепер можна не взяти? Я вже...
Колись я сфоткаюсь, во- візьму. Мені він теж дуже подобається.
Хорошо, все, беру, все, все, беру. Одіну труси.
Ура!
Давай ще чорні труси я одіну.
Мовила мама. Чорні труси даю.
Так, подожди, это що? І що, кульочки можна вже не шукати, да?
Давай.
Ладно, не шукаю.
Ні, ну там сильно не переплутуй так. Подивіться, скільки у мене тут купальників, бачите?
Так, е...
Це ми все, все міряли. Ага, ось все.
оце мені оці труси подобаються, що ти оце міряла.
Ні, не ті, вот, вот, це мої.
Ні, я Машини, я ма- Машини хочу вдягнути оці, що твої.
<laughs> Ага.
Мені отут труси подобаються.
А, щось ззаді, да.
Вот эта штучка.
О, да, тобі. Такі в стрінгах тобі хорошо. <laughs>
Та й стрінги хорошо. Ну, е, от это мені дуже подобається, що тут вот эта присносочка, да.
Да, зборочка, да. Там трош, там вона не на всю попу, от як от этот з ефектом пушапа, а чисто т- трошечки е, зборочка, щоб на спину високо не сиділа.
Да, вот тут краешек. Угу.
Ой, ну і от этот купальник хорошо з чорними трусиками.
Хорошо.
Надо тобі якісь такі. Ну, от зараз поміряєш ті ж.
Ну, сейчас померяю ще трусики.
М, клас.
Так, міряли у Віки е, тільки що. І той відправим, і труси чорні не прийшли, все. Я зараз починаю вдягати, і все підходить.
Пі- Походу все.
І що? Походу, нічого відправляти вже нечего.
Ні, трошки є ще.
Троски є що?
Да.
Ну, все, ну.
Да.
Вот, вот. Так, труси оставляю чорні, потому що чорні труси потрібні.
Да, ну вони ж ідуть в парі з білими.
А, їх надо тогда только два, да?
Да, да.
А що в мене білий? Білого лівчика в мене. Тепер треба буде замовляти білий лівчик.
Тепер, тепер нам всім треба білий лівчик.
Да.
У мене теж так, такі самі трусики чорні.
Да, хорошо. Білі отут лежать? А, а, вони отак дві.
Що?
Я хотіла сказати, може, от, ні, нічого.
Ні, не получится.
Все, нічого не получится. Я вже вдома обіцяла показати, що я ще замовила. Ось такий олівець для губ. Ну, він трошечки для мене світлий, але ж дуже прикольний, скажімо так. Він водостійкий, обводочка така. Ну, я вже фарбувала губи. Нормально. Ну, трошечки мені темніший, але ж, в принципі, нормально. Ось такий карандашик, олівець. Продовжуйте мене виправляти, да, як я не так кажу українською. Карандашик, там олівець, що там ще я не так кажу. Так, ладно, і отакий от лак укріплюючий. Ось я вже нафарбувала нігті. Ну, ну, виглядає як, ну, просто отакий нейтральний, <laughs> безкольоровий. Руки чорні, боже, капець. Так, ладно. І от такі прищепки. Прищепки. Прищепки — це корисна штука, тому що в нас <laughs> вічно той вітер. Ой, господі. Зноси підстілочки, тому отак закріпляємо на край. Отак на край підстілки закріпляємо і засовуємо в пісочок або в камінці. Хто це в мене прийшов? Замосічка така до мене прийшла. Подивитися, що я тут роблю. Жрать пора, да? <laughs> Так, в общем, все. Все, що я замовила.
Не просто так прийшла Катюня, вона прийшла, <laughs> давай, давай їсти, давай скоріше їсти. Так що все. Катюня їсть. Ну, а я зараз біжу до вас. Оце сказала, я йду до вас <laughs> і пригадала Машу маленьку. Я не знаю, пам'ятаєте ту рекламу, коли щось там, чи пральний порошок, щось. Ну, в общем, отакий класний, отаке все. Якщо ви ще це не купили, то ми йдемо до вас. Ну, якось так, я вже точно не пам'ятаю, але оцей момент ми йдемо до вас. Маша така, ну, мабуть, їй років чотири було, <laughs> може п'ять. Лежить на дивані, нога за ногу, отак за голову руки, в общем, дивиться щось там. І, ну, якийсь мультик чи щось. І між мультиками ця реклама. І там порошок, там тра-та-та-та-та, і ми йдемо до вас. І вона такі очі, до нас? <laughs> Ой, ніколи не забуду, це було до нас, да, до нас. Вот. В общем, подивилися ви всі купальники, да? Це, що я хотіла один замовити, думаю, ну щось мало мені купальників, трошечки оновити, ага. А Віка ж не замовляла багато. Ну і так як мені не підійшов мій, ну, він такий великуватий. Там на відео так не видно, а взагалі так оці трусики хотілося отак розтягнути на мені. В общем, то неважливо. Ну, давай вже ж мірять. От. Сьогодні зранку я вже гуляла в одному з купальників. І от тепер ех, мучаюсь, який таки залишити один чи залишити два. Переміряли сьогодні, прийшли з Вікою, я кажу, боже, в мене є чорні труси, в мене є такі, в мене є такі, давай все міряти. Кажу, може, мені не треба оті білі й чорні, отой комплект. Ну, <laughs> коротше, сьогодні я... Це ж все було вчора, як ви розумієте. Я зараз збираюся знову до Віки, і ми будемо робити рекламу кави. Бо Вікі вислала два кілограма кави. Там різна, така і така. Ну, Віка ж рекламує тільки в тому випадку, якщо це їй сподобається. Ну, вона написала, ну і мені теж. Вона мені каже, я без тебе каву рекламувати не можу, бо мені треба, щоб ти прийшла на смак, оце все ми вдвох це посмакували, і тоді точно скажемо, ну, настільки вона нам сподобалась, чи там не сподобалась, тому що, ні, ну, якщо не сподобалось, то рекламу робити просто не будемо. Віка дуже до цього відноситься. Їй, якщо щось не подобається, вона не буде рекламувати. Вона вийшла назад, вона буде на це скаже «ні».
Ми колись вже цю каву рекламували. І там е, нам висилали три, здається, різні кави, і одну ми, ну, яка сподобалась. І от вона їм написала, що якщо на рекламу, що я повинна, дійсно мені повинна сподобатись, <laughs> господі, заякаюсь, то висилайте мені дві, таку і таку, і я точно скажу те, що сподобалось мені. В общем, достаю кошелечок, відкриваю кошелечок, приблизно я так розказала. Я йду до Віки, зараз будемо смакувати каву. Ну і, звісно ж, вас запрошую. Ну, до цього ще треба мені збігати на почту, повідправляти тих равликів. До речі, в мене знову равлики, новий заход. За равликів, мені здається, це не цікаво. Краще будемо смакувати каву. Так що все, друзі, до Віки. Я вже у Віки. Ось вона, та сама кава, яку я казала, що будемо рекламувати. Отака і отака. От, здається, отаку ми. Здається, отаку ми пробували. Суміш сортів арабіки з додаванням тридцять відсотків, е, так, арабусти, аромат волоського горіха та шоколаду. Ух ти! У смаку приєднується фундук і темний шоколад. Напій має горіхово-шоколадний післясмак і середнє тіло. Ух ти! Кислинка два і п'ять, гірчинка чотири і п'ять. О, мені здається, що це мені точно сподобається. Так, а тут у нас, отут у нас, що у нас тут буде? Суміш арабіки. Так, з Папуа Нової Гвінеї, Колумбії та Бразилії. Так, сухофрукти, гвоздика, кориця, клас. Лайм, слива, кориця. Після смак, чого-чого, довгий вершковий. Ух ти. Так, а що тут в процентах? Якої тут кави чого? Так, ні, тут не написано. Ну, ладно. Ну, якісно, звісно, якісно. Оце оці, що, як сказати, з повітрям.
В общем, упаковка якісна. Каву зараз будемо, будемо смакувати. А тут ще якась коробка. І я підозрюю, що це. Віка там бігає, перевдягається. Це колаген.
Колаген.
Колаген, точно. Колаген. Я так і думала. А що то в коробочці? Мені ж треба кругом полазити. Не знаю, що тут було щось уже в коробочці. А, там чашечка була. Все, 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 зараз будемо пити каву. Вирішили першу спробувати оцю. Тут, звісно, написано, що рекомендовано з молоком, але ж ні, з молоком ми не будемо.
Не рекомендовано з молоком, а перфект, ідеально з молоком.
Як пре? А ідеально з молоком. Ну, ми будемо без молока. Перша чашечка кави вже зварена. Так, а я сказала Вікі, що це в мене вже буде.
Що то багато.
Це вже в мене буде четверта чашечка кави, і я не хочу так багато, бо я ж ще одну хочу спробувати. Так, і що тут у нас робиться? У мене медна турочка і ніякої кофеварки. Але мені подобається смак от Віки з кофеварки. А, ну і Сашка ж робить теж смачний, да. Ця піночка, оце все, ну класно.
Смачного.
Mm.
Да?
Да. Вообще немає кислинки. Оце така, як я люблю. І то ж, от після смак чогось такого. Ні, ну кави, звісно, після смак, але ж наче чи кориця, чи щось. А що там ми читали?
Да-да.
На кориця?
Угу.
М. Мені здається, що кориця те в тому. А тут, ну, в общем, треба перечитати. Мені дуже подобається. Прямо класно. Угу. Це оця. А ну, Віка, ще раз подивись, що там в складі? Чим мені... Е...
Аромат сухофрукти, гвоздика, кориця.
А ну, от, кажу точно.
Смак лайм, слива, кориця. Що там смак?
Лайм, слива. Ну, от дивись, лайм, наче кислинка повинна бути. Немає кислинки.
Ні, ну лайм може бути.
Класно.
Ну, взагалі-то да.
Мені подобається. Ну, ось, подивіться на оцю цінувальницю, ці, як сказати, кави. Сказала, ні, другу смакувати не будемо, бо вже переб'ється смак.
Мгм.
Завтра.
Ні.
Продовження оцього всього. От, звісно ж, я прийду, як я можу не прийти і не спробувати другу каву.
Ні, ми другу каву будемо у тебе. Ця останеться у мене, а ту заберемо до тебе.
У мене? А, клас.
І завтра будемо якраз в турочки зваримо трошки позже.
І зранку завтра в мене спробуємо. Друзі, на сьогодні все.
А я зараз піду приймати свою квартиру. Там вже встановили, мали б встановити всі меблі. В кімнаті, в спальні вже є, в, там, в, на балконі і в коридорі те, що залишилось.
Вот так вот.
Да, в общем, да, мабуть, скоро буде переселення.
Угу.
Ну, тоді пока.
Пока.